Дітям потрібна сім'я. У Кропивницькому шукають родини, які готові стати батьками-вихователями і створити будинки сімейного типу для дітей-сиріт та позбавлених піклування. Нині потрібно щонайменше чотири такі родини. Якщо кандидати відповідатимуть вимогам, їх готові забезпечити житлом. То що потрібно, аби стати наставниками для таких дітей, дізнаєтеся у сюжеті.
Вони мені допомагали теж жити. Тому що якщо б це я б їх би тягнула, вони не хотіли цього, нічого б в нас би не вийшло. Діти самі хотіли змінюватися, вони хотіли бути кращими, лучшими.
Мама-вихователька дитячого будинку сімейного типу у Кропивницькому пані Людмила показує світлини у вітальні. Разом з чоловіком мають власну доньку та вирішили дати родинне тепло ще десятьом дітям, які зараз тут проживають. Ще п'ятеро вихованців вже мають власні родини. Усі з непростими долями. Діти втратили батьків або ж були вилучені через неналежне виховання. Придбати будинок подружжю допоміг благодійний фонд.
У нас дівчинка була колись, вона вже випускниця, вона вже доросла, їй двадцять три роки. Ця дівчинка просто втікла із інтернатного закладу і е, десь під вечір е, дзвонок в двері. Відкриваємо двері, стоїть дівчинка. До вас можна? У вас тут хлопчик і дівчинка з нашого інтернату. Можна я їх відвідую? Будь ласка, візьміть мене, каже, до себе жити. Я все-все, каже, вмію робити.
Головне любити дітей, і все буде в житті тоді хорошо. Все, що вмію, все їх заставляю, учу робити, щоб вони теж як женилися, щоб уміли зварити і їсти самі, і на станки щось зробити, і з дерева щось зробити.
Чужих дітей не буває.
Найменшій вихованиці Анастасії немає двох рочків. Дівчинка потрапила до Кожанових від родини переселенців.
Вона е, чує сирени, дитинка присідає, хватається за голову. Вона, е, це треба зразу дитину вихвачувати на руки. Дитина застала бомбьожки, достала все.
Ну там бомбили вже, як вони виїхали оттуда, то вона застала це все.
І що вона наскільки маленька і такий стрес отримала.
Ноч, по, по ночам вона і кричала, і гукала. Вона дуже довго провіряла, чи я возле неї.
Кожен день тут розписаний по хвилинах і всі мають обов'язки, розповідає пані Людмила.
Наш робочий день, звичайний день, починається з шести ранку. Сніданок, діти спускаються їсти. Потім ми прибираємо кімнати, вдягаємося, мама робить зачіски, зуби чистить. Діти виходять до школи. Я потихеньку прибираюся, готую їм їсти, прибираюся в кімнатах, стірка йде. І вечеря у нас в шість годин. Це Це накрить на стіл, потім вони поїли, скласти все, помить посуду. Діти йдуть займатися своїми справами.
Зараз у Кропивницькому розшукують ще чотири родини вихователів. Це дасть змогу влаштувати у сім'ї всіх дітей, які зараз перебувають в інтернатах міста. Щодо фінансового забезпечення, родина Кожанових підтверджує, вистачає на все.
По поводу виплат соціальної допомоги на кожну дитину держава платить нам два з половиною прожиткового мінімуму. Для дітей-інвалідів взагалі жити можна. Наші діти ні в чому не, не нуждаються. Ми закуповуємо всі, все самі. Нашим будинкам виділяється субсидія. Нам, як батькам-вихователям, виплачують іще, називається вона нас винагорода. Це один прожитковий мінімум на дитину.
Кандидатами в батьки-вихователі можуть бути, бути повнолітні, дієздатні особи. Це може бути подружня пара або окрема особа, яка має бажання, любить дітей і має достатній виховний потенціал. Для цього особа звертається в управління з питань захисту прав дітей, подає відповідний пакет документів. Якщо створиться, виявляться бажаючі створити дитячий будинок сімейного типу, вони будуть забезпечені окремим житловим будинком, як службовим житлом.
Для тих, хто замислюється над створенням місця, де малеча зможе відчути любов і турботу, пані Людмила має поради.
Я хочу сказати, щоб вони не боялися. Діти, вони е, звичайні діти, звичайна родина. Ну, просто нас багато. Але ми з часом робимося дружнішими.
З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.